Феміді 1 рік, як і кожні попередні місяці, для донечки я сама робила тортик. Так як в цей день похмура погода і дощ, хотілося чогось яскравого і веселого, тому вирішила зробити тортик з сонечком, веселкою і квітами. Це все ліпила з мастики перед самою фотосесією. Торт вже готовий. Приїхавши в студію, я швиденько наводила марафет, підкрасилася, припудрилася, переділися і давай фоткатися. Це, звичайно, вже не ті фотосесії, як раніше, де Феміду гарно поклав чи посадив і можна спокійно фоткать. Зараз же її не вловиш, щоб зробити кадр. Але вдалося все ж таки зробити вдалі декілька фото. Ми довго не могли визначитися, чи переносити фотосесію на інший день, коли буде сонечко, і зробити на вулиці. А потім просто за 2 дні домовилися з фотографом і студією. Зробили ніжну фотосесію з квітами, з шариками, а тоді ще декілька кадрів і на дворі. Вони теж виявилися неймовірно гарними, хоч і мокра погода.